За версією словника сучасної української мови та сленгу «Мислово», словом 2024 року стало бусифікація. Ну, тобто насильницька прискорена мобілізація, коли чуваків хватають на вулиці і, не розібравшись толком, готовий він, хоче він іти служити, не хоче, виписують повістки і тут же силоміць пакують в автобус і везуть на полігон, і далі відправляють на фронт. Це ж треба так умудритися, щоб націю вільних, волелюбних, патріотичних людей, які 25 лютого стояли в чергах у військкомати, та що 25-го, вже ввечері 24-го величезні черги були, щоб цю націю воїнів перетворити на стадо ухилянтів. Ну, не всі ще перетворили, але значна частина була перетворена де-факто на таких. Багато хто сидить вдома, не висовується, кому повістки поприходили і так далі. Це просто неймовірний талант нашої влади, яка все, до чого доторкується, перетворює, ну, вибачте, на гній. Наша влада – це антимідас. Тобто були мужики патріотично налаштовані, були охочі до бою, штовхалися один перед іншим на випередки, щоб скоріше потрапити в військо, давали хабарі для того, щоб потрапити в військо, а тепер дають хабарі, щоб не потрапити, і влада, не знаючи безпорадно, що робити, як поповнити армію, вони ловлять просто на вулицю всіх, хто попаде під руку, в тому числі нерідко туди потрапляють люди, які мають конкретні підстави для відстрочки, там хворі, ті, в яких є підстави для відстрочки в зв'язку з наявністю хворих родичів, у кого багатодітні батьки, там, ті, хто працюють, навіть попадаються на стратегічних підприємствах і мають бронь. Ну от буквально сьогодні було повідомлення, що почали пакувати навіть тих, хто з бронню, технічні накладки, там відповіли у владі. Ну, це ж просто трындець, вибачте, куди ми рухаємося. Якщо ми будемо далі рухатися в такому ж напрямку і в такому ж темпі, то я не знаю, Дай Бог, щоб нам наступного року словом року не стало слово «поразка».